Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 1 вересня 2022 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на вересень місяць, що ми будемо робити, які плани, які роботи і взагалі, що треба зробити для того, щоб наступні періоди отримувати також хороші врожаї, такі як були, наприклад, в цьому році. Головне в цьому місяці – це продовжуємо збір урожаю. Це збір урожаю і ранніх сортів, ранньосередніх, середніх і середньопізніх і пізніх. Врожай в цьому році досить непоганий, але затримка з достиганням досить таки суттєва. В окремих сорта, я бачу, так реально відстають від звичайних років десь на 20 і більше днів. Деякі достигають пізніше, ближче будуть свої терміни достигання, от дуже рання і рання продукція дещо змінила свої терміни в цьому сезоні, і за холодного травня все набагато пізніше достигає. При цьому, що пізно достигає врожай, є велика загроза того, що можуть дуже погано визріти лоза. Тому що врожай максимально довго висить на кущу, це не дає змоги лозі повноцінно набирати свої поживні речовини і відкладувати їх про запас в подальші періоди для вистигання цієї лози. Що необхідно зробити в цей період і які міроприємства ми проводимо з нашими кущами і чим обробляємо? Значить, дивіться, для того, щоб стимулювати визрівання лози, треба зараз прибрати всі точки росту. Всі точки росту, це мається на увазі навіть ті пасинки, які ми прищіпали над першим листком. От ми, дивіться, повністю все зараз видалили. Тобто у нас залишився листок і ніяких пасинків немає. Тобто зараз все повністю видалили. Нема жодного пасинку. Залишили його тільки ось у верхній частині, прищипнутий пасинка, дві штуки. Дві, там три штучки, це не має значення. Це буде слугувати подальшому точкою росту, бо все рівно винограду треба кудись буде продовжувати рости. От з верхньої частини, а ось пропустили, якраз хорошо видно пасинок. Ось ми цей пасиночок будемо видаляти. Тобто оце таким чином буде. І треба це зробити обов'язково там, де лоза максимально вже або визріває, або готується до визрівання. Як зрозуміти, коли лоза готується до визрівання? От дивіться, сусідній пагін дуже хорошо це демонструє. От наша брунька, вона вже таку отримує більш темний колір, коричневий, тобто ця брунька вже поступово готується до вистигання і лоза стає такою жовтуватою. Оце вже сигналізує про те, що наша лоза в найближчий час почне вистигати.
Якщо ця лоза зелена і брунька зелена, бажано видаляти тільки нижню частину пасинків, а верхню ще трошки притримувати, але все рівно їх поприщіпувати над якимось листком, щоб не було точки росту. Всі точки росту зараз треба прибрати. І верхушечні, які пішли, одростаємо, чеканку проводимо і видаляємо пасинок. Це дуже швидко стимулює вистигання лози, особливо це стосується тих регіонів, де більш прохолодне літо, це центральні і північні регіони України, які все-таки по цьому перебігу подій, я маю в виду кліматичних і погодних, в цьому сезоні дещо затримується і вистигання врожаю, і вистигання лози. Якщо ви бачите, що у вас вистигання врожаю дуже сильно затримується і погано дуже вистигає лоза, то я б радив би частину врожаю зняти, хоч він і не дозрів, треба чимось пожертвувати, але на наступний рік лоза повинна визріти однозначно, інакше ви втратите врожай наступного року, якщо у вас не визріє лоза. Тобто обов'язково передивіться стан ваших кущів, передивіться, яка нагрузка на них. Якщо ви бачите, що зовсім ще абсолютно далекі до достигання і зелена лоза, зніміть 3, 5, 6 грон, ну, може і більше навіть. Ну, тут дивитися треба індивідуально під кожний конкретний кущ, але треба зменшити нагрузку іменно врожаєм, тому що врожай дуже сильно відтягує термін достигання самої лози, і може і врожай не вистигти, і лоза не вистигне. Тоді ви втратите і те, і інше. Лучше отримати меншу врожайність в цьому сезоні, він достигне і вистигне лоза повністю, визріє, і буде на наступний рік теж повноцінний врожай. Так що зверніть на це дуже таку суттєву увагу, тому що це дуже важливо. Також можна стимулювати визрівання лози препаратами калію. Обов'язково це обробляти по листку препарати монофосфат калія, сульфат калія, хелатин калія і інші сполуки калія, які там є, там плантафоли з найвищим вмістом калія можна застосовувати і багато інших. Тут вже теж дивіться по препаратах, в кого які там терміни очікування. Ну, в принципі, ці препарати всі йдуть як це добриво, це не то, що якась там засоби боротьби з хворобами хімічні. Тобто вони не наскільки шкідливі. Старайтеся тільки не бризкати ні в якому разі на ягоду, це нічого не дасть. Тобто по ягоді, якщо будете обробляти, вона не достигне швидше. Головне — це листок. Листок буде отримувати цей калій. І обов'язково треба обробляти, якщо бачите, що лоза не визріває. Якщо у вас лоза в такому стані, що визріває, це не обов'язково робити. Навіть така лоза зараз жовта, вона вистигне буквально за неділю-другу. Тобто обробляти її не обов'язково. А коли лоза у вас повністю зелена, отут обов'язково візьміть це на увагу і обробліть. На даний період, якщо ви не обробляли калієм до цього, я б рекомендував вже починати з більш високих доз, десь приблизно 60 або навіть 80 грамів на 10 літрів води і обробити по листку раз у тиждень, а потім Кожен раз додати по 10 грамів. Тобто почали з 60, слідуючий тиждень 70, 80 і так далі, по наростаючій, і це буде стимулювати визрівання лози. Не нехтуйте цим способом, бо дуже часто десь, особливо в кінці вересня або на початку навіть жовтня, люди дзвонять, мене зелена лоза, що робити? Та ну вже ж поїзд пішов, вже робити нічого, вже тепер тільки чекати, чухати потилицю і думати, щоб хоч якась брунька десь там визріла, щоб наступний рік хоча б не втратити сам кущ. Так що зверніть на це найбільшу увагу, бо це дуже важливо. Також в цей період можуть бути якісь хвороби. Якщо ви урожай зняли з куща і у вас там з'явилося десь мільдіу, оїдіум, і у вас виноградник повністю вже без ягід, можете сміло любим хімічним засобом обробляти. Той же Ридоміл, Голд, там, Фалькон, Топаз чи що в комбінації робіть і обробляйте від мільдіу, оїдіуму, якщо ці хвороби в цей період будуть з'являтися, тому що теж втрата листа в вересні місяці буде заважати дуже сильно визріванню лози, і ви можете також повноцінно отримати невизрівшу лозу, якщо вони десь поразяться цими хворобами. Так що не нехтуйте цими способами. І якщо ви бачите кущі з врожаєм і також пішло десь зараження грибковими захворюваннями, в першу чергу воно йде, особливо мільдю, на молодих зелених листках. Якщо це десь верхушечки поодростали, на ньому сідає мільдю, старайтеся максимально повністю їх повидаляти, повирізати, залишайте буквально такі коротенькі пеньочки. Коли листок уже старий, в такому листку набагато складніше поразитися грибковими захворюваннями, чим молодому трав'янистому. Так що всі молоді трав'янисті пагони, які будуть відростати, старайтеся максимально швиденько прибирати, щоб їх не було. Бо вони заважають і визріванню лози, і на них в першу чергу сідають захворювання всі. Якщо стоїть дуже суха погода і у вас дуже пересихає земля, старайтеся потрошку поливати. Полив обільний в цей період ні в якому разі не потрібен, полив должен бути мінімальний. І то ми стараємося взагалі, у нас 2 неділі без дощів, а перед цим заливало так, що вода настільки зайшла в ґрунт, що я думаю, ґрунту тут вистачить води з головою. І ми зараз взагалі не поливаємо. Але якщо є необхідність у вас полити, ви бачите, що дуже давно не було дощів і дуже суха земля, мінімально десь так по відрові, по два під кущ, підливайте потрошку, тому що все-таки вода потрібна для розвитку рослини, і це необхідно також для визрівання лози і для достигання врожаю. Так що мінімальні поліви робіть, але без фанатізму, тому що це чим більше води ви влите під кущ, тим це більш буде стимулювати ріст самого куща, але не визрівання самої лози. Тобто будуть стимулюватися ростові процеси, а не вистигання лози.
І також це дуже шкідливо, не дай Бог, там у вас які сорта, що можуть підтріскувати, і ви сильно линете під кущ багато води, можуть лопнути ягода, тоді буде загнивання. Це також дуже шкідливо і багато води ні в якому разі зараз лити не потрібно. Так, щадяще мінімальними порціями для підтримки, як то кажуть, жизнедіяльності самого куща. Також дуже велику увагу треба приділити тим кущам, які ви в цьому році перепрививали. От ми зараз знаходимося біля куща, який ми перепрививали. Також тут саме головне — це щоб визріла лоза. Для визрівання лози обов'язково провести всі чеканки, провести також обломку пасинків. Якщо вже лоза починає, як я показав, почка коричневіти, от вже, наприклад, дивіться, у нас вже лоза на окремих прививках почала міняти колір, тобто це вже готове для того, що вона вже визріває. Якщо є врожай і ви чувствуєте, що ягодка десь розм'якчається, окремі ягоди можуть достигнути, можете залишити. Особливо це стосується більш південних районів. Якщо це більш північні, краще всі ці грони зрізати або в крайньому випадку залишити декілька ягід, там оставити маленький фрагментик, там декілька ягід, а все інше зрізати. Оставте там 5, 6, 7 ягід. Це буде набагато корисніше лозі, вона не витрачатиме поживні речовини для достигання ягоди. Також, якщо ви не зняли обмотки і ви бачите, що по обмотках, от, наприклад, тут обмоточку можна зняти, ну, в даному випадку вона не сильно врізається, але дуже мощна прививка, можна це зняти, можна і залишити, якщо ви... От тут все благополучно, все прекрасно зрослося. Ось тут теж тут легенька перетяжечка вже ось пішла, обов'язково таке треба зняти. В цей період це обов'язково зробити. От. Ця перчатка це. Я зараз просто не взяв з собою ножика канцелярського. Ну, на сонці ця перчатка розрушиться буквально через 2-3 дня, вона розтрухне. Оце вже все. Тобто звільнили. Якщо прививка слабенька вийшла або не дуже сильно роздувається, ну, наприклад, ось знизу. Вона то нормальна по товщині, але то потовщення нема. Цю обв'язку можете залишити навіть на наступний рік і зняти її потім. Це не обов'язково. Якщо бачите, що десь слабенько або є трошки перетяжки, можете зняти і послабити цю обв'язку. Тобто це вже, дивіться індивідуально, такого особливого правила немає, але слідкуйте за цим, тому що перетяжка може сильно буде перетягувати, десь пошкоджувати надходження поживних речовин до пагона, і це теж буде шкідливо впливати на наші прививки. Ну, саме головне — це прибрати ростові зараз моменти, тобто верхушки, пасинки, верхні пасинки залишаємо прищипнуті і все. Все, зупиняємо всі точки росту і обробляємо препаратами калія. Оце саме головне, і прививки нас тоді прекрасно достигають, і наступний рік порадують нас вже першим якимсь сигнальним врожаєм.
Також досить часто задається питання, ви показуєте свій виноградник, а у вас практично не видно оси, або якщо є там одиночні. В чому причина, чому таке трапляється? Ну, першим ділом у нас великим захистом від оси слугує це градозащитна сітка, яка розміщена вище нашої шпалери. Ця сітка не дає залетіти птиці зверху, це вона може залетіти тільки з торців, і то це крайне рідко, тому що їй досить потім складно вилетіти, і вони загалом не залітають. Можуть тільки десь з краю там трогати ягоди, ну це зовсім невеликий процент від всіх насаджень. Якщо немає птиці, практично її менше набагато оси, тому що оса лізе в основному туди, де вже птиця клюнула ягоду, де є відкриті рани, і вона потім продовжує роз'їдати. Або ж десь мікротріщинки, тоді теж оса може лізти. Оса ще може бути тоді, коли, наприклад, десь враження оїдіуму, ягодка теж получає тріщинку, і теж може туди залазити оса, і вона відчуває цей запах і летить на цей запах і починає гризти ягоду. Або ж дуже тоненька шкірка винограда, тоді теж лізе оса. Як в цього вберегтися, чесно сказати, я сам не знаю, тому що це практично такий маловирішаємий процес, бо боротися з нею крайне складно. Яким способом ми тільки не пробували, не хочеться застосувати хімічні якісь засоби, тому що все-таки ягоду ми споживаємо, також вона йде на продаж, і не хотілося б десь застосовувати якісь хімічні засоби. Все-таки це досить складно і можемо потім, це може відбитися на нашому здоров'ї. Тобто ми вирішили для себе хімічних засобів ніяких не застосовувати. Можна приміняти всі можливі мішечки захисні із таких сіточок. Це також може для оси бути перешкодою, але ми цього не застосовуємо, бо у нас головний захист – це сітка від града. Ми, правда, її десь вже в цьому місяці будемо знімати, десь, може, днів через 10 вже така угроза основного граду буде минувати. Все-таки лоза досить вже тверда, її пошкодити градом досить складно, і днів через 10 більша половина всього врожаю буде знята, так що вже шкоди для виноградника, навіть якщо і буде град, буде досить мінімальний, і ця сітка зніметься, вона буде вже не потрібна. Також, якщо ви побачили в себе на винограднику десь пошкоджені ягоди, десь підтріснувші ягоди, туди в першу чергу буде залітати оса, обов'язково візьміть ножнички там, чи будь-який там, хоч навіть руками можете повиривати ці пошкоджені ягоди, приберіть їх, бо вони потім слугують тим, що сусідні ягоди можуть вражатися сірою гниллю і піде підгнивання всієї грони. Тому обов'язково слідкуйте за тим, щоб були прибрані пошкоджені ягоди, тоді менше туди буде лізти оса, менше буде приманок таких для оси, і у вас буде все благополучно з подальшим розвитком цих грон, і ви можете їх зняти в досить хорошому в такому вигляді.
Також в вересні місяці ми повним ходом приймаємо замовлення на посадковий матеріал, який ми вирощуємо. Це саджанці, чубуки. Реалізація саджанців буде в другій половині жовтня, реалізація черенків буде з кінця листопада. Кому цікаво, звертайтеся. В описі під відео буде ссылка на сайт наш, можете там зробити замовлення, можете в телефонному режимі. Так що, будь ласка, матеріал ще є. Замовлень то приходить багато, але ще багато чого є для того, щоб вам запропонувати. Ну, я думаю, на цьому будемо завершувати наше коротеньке відео. Це місяць у нас буде такий досить ще цікавий, в плані того, що ми отримуємо насолоду від споживання ягід, від отримування нашого врожаю, який нас радує, над яким ми працювали практично цілий рік. Це останній такий основний місяць збору врожаю, тому що в жовтні вже буде одиночні тільки кущики з якимись ягодками, а от вересень місяць ще повноцінно у нас ягоди на кущу будуть, ми будемо споживати, будемо їх реалізовувати, будемо вгощати наших гостей. Так що на цьому все. Всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися на наш канал. Ще попереду багато чого цікавого. Вам всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!